Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич.
Машини!
Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини-помічники.
На вулиці випав сніг. Снігоприбиральна машина збирається на роботу. Дивись, яка чиста дорога за нею лишається. А це маленька гоночна машинка. Куди вона так швидко їде? Обережно, на дорогах дуже слизько. Навіть в'їзд на гоночну трасу закрито. Кататися слизькими дорогами небезпечно. Машинка пробралася під шлагбаумом та в'їхала на гірку. Ой, прямо в кучугуру. Ха-ха, снігоприбиральна машина засипала машинку снігом. Швидше, хтось допоможіть! Із гаража виїжджає евакуатор. Потужний евакуатор дістає машинку зі снігової кучугури. Тепер до автомайстерні. Потрібно змінити гуму. Гладкі колеса весь час ковзатимуть по льоду. Знімаємо їх. Ці колеса із шипами. Вони ковзають не так сильно. На них узимку їздити безпечніше.
Машинка, спробуй покататися. Чудово! Снігоприбиральна машина закінчує свою роботу. Трасу очищено від снігу. І евакуатор також повертається до гаража. Дякую, машини-помічники. Ви чудово попрацювали сьогодні. Машинки-помічники.